Мої вітання всім. Мене звати Оля Чехрай і це студія «Четвертий поверх» і її постійна рубрика «Зустріч з цікавою людиною». В її віршах радість і тривоги, світле та зболене, все те, чим наповнене наше життя. Вона без пафосу пише про тонкі, важливі та болючі для людей питання, може розрадити та надихнути. Сьогодні у нас в гостях викладачка ліцею імені Андрія Чайковського та поетеса Надія Писко Гудзій. Надія Писко Гудзій народилася у мальовничому селі Воютичі Самбірського району. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року відвідувала сільський дитячий садочок, звідки і почалися її перші кроки на маленьку сцену. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Надія пішла у перший клас, де майбутня поетеса і познайомилась вперше з поезією. Після закінчення школи стала студенткою Самбірського педагогічного училища, відвідувала літературну студію «Росинка», де розвивала свій талант під керівництвом поетеси Оксани Скварко. Працювала у рідному селі і вчилась у Дрогобицькому педагогічному університеті імені Івана Франка, де приймала участь у літературних конкурсах, творчих вечорах, там і звучали творчі рядки пані Надії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році поетеса вийшла заміж та народила двох донечок, які надихнули її писати ще більше. Одним із головних критиків творчості власниці поетичного пера стає її чоловік Руслан. Надія Писко Гудзій уміло володіє секретами поезії, рима м'яка, ніжна, зрозуміла всім та сповнена любові до усіх. У збірках поетеси можна зустріти вірші на морально-етичну тему, вірші-роздуми, психологічні етюди, вірші на суспільно-побутову тематику, поезія автобіографічного характеру. Дитяча лірика займає у творчості поетеси вагоме місце. Багато творів поетеси є покладеними на музику. Пані Надію, вітаємо вас у нашій студії. Ми дуже раді вас тут бачити. Розкажіть, будь ласка, про свій шлях у поезію. Чи пам'ятаєте ви свої перші вірші, про що вони були, або що вас надихнуло на написання віршів?
Шлях у поезію був різним. Цвіли по дорозі ромашки, маки і будяки, бо треба було вчитися розрізняти цвіт.
По дорозі зустрічалися люди і людиська, бо треба було вчитися жити. Але кожен шлях, який переплітався із поетичним словом, десь в призначеному пункті запитував мене: «Хто ти?» І я відповідала: я є така, як тисячі навколо, з невдачами й помилками в житті. Радію і від серця плачу з болю, бо вже так є в людському почутті. В мені є також біль і жменька долі, і радісний схід сонця, і гроза, і вогник, що жеврить в родиннім колі, і усмішка, й образа, і сльоза. В мені є смуток, згадка про минуле, печаль, що завжди в кутиках очей. Все є у серці те, що я відчула, бо все це доля днів моїх й ночей. Повинно все вміститись в серці моїм, на все потрібно відповідь знайти. Я все ж дійду до істини святої, щоб досягнути у житті мети. А великою моєю метою було писати, творити. Я ж свідомо розуміла, що поезії немає майбуття, коли ти не вдихнув в неї життя, коли ти не розправив віршам крила, тоді твоя поезія безсила. І мої перші вірші. Про що ж вони були? Перші вірші були про стокрітки, про неба, краєчок і про рідний куточок, який я люблю усім серце до сьогодні. Я люблю той куточок до болю, де живу, де чарівна краса, де росте яворина й тополя, де спадає дзеркальна роса. І ніяка сучасна платівка не замінить пташинонький спів, і ніяка не зможе ялинка замінити гойдання лісів. Я до болю люблю той куточок, де живу, де вертаюсь завжди, де мене зустрічає кленочок і привітно морга заходи. І що ж надихає зараз на написання віршів, що надихало на написання перших віршів, це велика любов до Всесвіту, яку, я так думаю, мені передали у спадщину. Бо часто розмірковую, На білім світі різно нам живеться. Комусь засито, іншим каплю, чуть. Комусь життя барвінком синім в'ється, комусь дороги сльозами течуть. Аж страшно, що ти, світе, чорно-білий. Де щезла веселкова голубінь? Чому замовкла пісня наболіла? Чому твоїм царем настала тінь? Поволі опадає лист кленовий, шука собі притулку від зими. Чому ти, світе, малокольоровий? Чому в житті лиш чорно-білі ми?
Скажіть, будь ласка, коли ви вперше заявили про себе як про поета, де і при яких обставинах був висвітлений на загал оцей перший ваш вірш?
Ти досить добре пишеш, говорила Оксана Скварко, коли я відвідувала літературну студію «Росинка». Не ховай свої вірші у шуфляду, повторював Михайло Костів. Ти маєш право не хотіти буднів і дощу, так часто наголошувала про те Любов Проць. Повір у себе, читай, пиши, говори вірші вголос, повторював отець Степан Рисей. Це ті люди, які дозволили мені заявити про себе як про поета. Це літературне об'єднання «Дністер» в місті Самборі, це читання поезії вголос. І це саме тоді той час, коли ти несвідомо говорив про себе як про поета. А перші вірші ми читали в Самборі, на зібраннях. І це була поезія «Дитя з дитбудинку». Воно стоїть по той бік огорожі, сумне, не раде квітам і весні, не дивляться на нього перехожі. Я глянула, всміхнулося мені. Маленькі, сині, гарні, добрі очі пронизували поглядом наскрізь. Здавалося, воно всміхнутись хоче, а покотилися струмочки сліз. Ридало не дитя, душа кричала, а мого серця хтось торкнувсь ножем.
котрась йому життя подарувала, а в дитбудинок дала, як чуже. Залишила, пішла, не оглянулась, з яким обличчям вирушила вдаль, від власної дитини відвернулась, навіки прирекнувши на печаль. Я знаю, як болить тебе, дитино, я вірю в твої сльози золоті. Кріпися, ти ж бо вирости повинна. Хай Бог тобі поможе у житті.
Як для поета-початківця, чи був хтось вже з відомих літераторів, ким ви так надихались, хто надихнув вас також писати вірші?
Я читала багато. І пам'ятаю, коли вдома мені бабуся читала Кобзар, а я ще не розуміла, чому Катерина залишила своє дитя. І мені треба було пояснювати. Я читала поезії Стуса, Симоненка, я захоплююся поезією Ліни Костенко. Але в один час, коли вже я вчилася в педколеджі, мені потрапили до рук поезії Олени Теліги. І коли я прочитала її віршовий рядок «Сьогодні кожен крок хотів би бути вальсом», коли я взнала, що в тієї поетеси є лише всього сорок віршів, я прочитала їх усіх і захопилася ними до глибини душі. Сьогодні я часто цитую Олену Телігу і навіть думаю, деякі вірші мої, особливо лірика, чимось схожі на її слова. Наприклад, у чеканні. Я чекаю на зустріч з тобою. Павутинкою біль обгорну. У молитві до Діви Святої горе й смуток твої відверну. Пересохли даровані квіти, від чекання замучилась я, і душа починає боліти, лиш втихає молитва моя. В хвильках вечора хочу згадати мить під зорями, запах сосни. Я готова на тебе чекати. Ти до мене прийшов із весни. Або ж Із рук посипались троянди, впали. Замовкла скрипка, жити перестала. Розбився келих на дрібні кристали, і вмить одну прекрасного не стало.
Відомі літератори мають свій е, такий поетичний почерк. Чи присутній він у ваших віршах? Чи впізнають вже читачі ваші вірші по вашому почерку поетичному?
От перегортаю свій записничок і розумію, що власний поетичний почерк – це індивідуальна манера написання поезії. Поезія є різною, але я люблю чіткість у поезії. Це правильна рима, це чіткий розмір. І я думаю, саме, саме це допомагає читачам розпізнати мою поезію, бо саме прочитавши мою поезію «Жнива», мені багато хто зателефонував і сказали, поезія була не підписана, і сказали: Надю, це твоя. Жнива. Цілує сонце стиглий колосок, а комбайнерові водички би ковток. І пахне дика м'ята і ромен. Впрягає серпень жито до стремен. Закохані комахи у вівсі чомусь незадоволені усі. Комбайн, бо бачте, не лірник Пегас, хороми із соломи всі потряс. І сиплеться багатство в діл зерно. Комусь багато, іншим не дано. Жнивує серпень, гарно, благодать. Співає в небі жайворонків п'ять. Отава у покосах аж п'янить. Жнива, отак би вічно серпнем жить. І яблука, і груші в саду губ, а ти, а ти шукаєш моїх губ.
А от е, ваші вірші зачаровують. Як ви можете описати сам процес написання своїх віршів?
Процес написання віршів. Інколи це буває як брак кисню, як брак повітря. Інколи це буває так легко, немов ти воскрес на небесах. Інколи це буває як тягнути важкий віз нагору. А інколи це буває так, ковтнув ковток джерельної води і все. Коли народилася моя внучка, отак я ковтнула ковток насолоди. Життя продовжується в дітях. І ми щасливі, бо батьки. Та як події не радіти, що внуки будуть, мов зірки. І ми чекаємо на диво. Маленьке, ти вже любе нам. Пройде сніжок, весняна злива, і ти народишся батькам. Вже крихітце поворухнулось, животик квіткою розцвів, і на УЗІ всім посміхнулось, яка ж це радість для батьків. Настало літо, червень, спека, і на шістнадцяте якраз до нас постукав пан Лелека. Анастасієнька у вас. Життя продовжується в дітях, а внучка слів не наберусь. Той червень, перше наше літо, де я бабуся, ти дідусь.
А на які теми вам найскладніше писати і чому?
В якийсь час я думала, що виросту, переросту, але по сьогоднішній день найскладнішою темою для написання моїх віршів це тема материнства. Засіяв місяць променями хату. Настала у кімнаті біла ніч. Я поглядом зустріла небагату, але до болю серцю рідну річ. Портрет звичайний, рамка дерев'яна, але під склом рідніш за все лице. Від погляду відкрилась в серці рана. Промов мені, матусю, хоч слівце, одне єдине слово, я благаю.
Та тишу цю ніхто не схвилював. В кімнаті біла ніч, неначе в раю, а в мене, мов хтось серце розірвав.
Скільки в загальному збірок ви вже видали і на кого вони направлені? Це лише поезія для дорослих чи для дітей також у вас є якісь вірші?
Перша моя збірочка «Я так не хочу буднів і дощу», друга збірка «Поезія надвечір'я», третя збірка «Мрії скрижалі», наступна «Пригорщі світлого темного жменька» і є збірочка дитячих поезій, яка присвячена моїй онучці.
Яку зі своїх збірок ви видали крайньою або, можливо, плануєте видати, і до чого вона приурочена?
Крайня збірка, яка ось-ось вийде друком, «Якого кольору любов», і одним із розділів у тій збірці є розділ «Вогнем у серце». Це перших сто віршів, які мені написалися у перших сто днів війни. О, як тривожно застогнали дзвони! Війна, розруха, кровопролиття. В молитві на колінах вже мільйони. До Господа звертаються в поклоні. На грані смерті є людське життя. Дрижать по всій державі карильйони. Змішались танки, вибухи, стрільба. Не зупиняють нелюдів ікони. По храмах, куполах, хрестах патрони. Вкраїною йдуть розпач і журба. О, як тривожно заридали дзвони! Невже сконання, страх, невже кінець? Не жили, що родились, кров холоне. І поруч той молився, хто боронить. Наш воїн Зе Се У, герой, борець. Ох, розлютився місяць, став червоним, налився люттю, хто почав війну? Ракети, танки, автомати, дрони. Хто вирішив, що не бувати сну?
Дивився срібнолиций в чорні села, світив на поруйновані міста. В підвалах люди жили невеселі, зверталися в молитві до Христа. Ніхто на місяць знизу не дивився, ніхто про нього не співав пісні. Закоханих не було. Розізлився. Не бути так, не бути в нас війні.
Чи вплинула на вашу творчість війна? Можливо, вона вас надихнула на написання чогось нового і створення чогось нового для себе?
Війна вплинула не лише на мене, війна вплинула на усіх. Але що я зауважила, що попри війну українці вміють бути щасливими. Попри війну українці закохуються, народжують дітей, продовжують наш славний український рід. І, звичайно, про це поезія. Не у бузку вони шукали щастя, не у розквітлих вишнях, не в садах. Під обстрілами в неї закохався, коли від страху аж зривало дах. В оточенні вона подала воду і зрозуміли, що життя на двох. На відстані очей та за свободу, на відстані війни з'єднав їх Бог. Не в сакурах вони робили селфі, між жовтими кульбабками в ровах. І він зривав їх їй, прекрасній Стефі, а в неї весни без війни в очах.
І на завершення, що планується в подальшому у вашій поетичній кар'єрі?
Я щиро вірю, що надалі я писатиму вірші про світлу, осяйну перемогу, про любов, про щасливі сім'ї, про квітучу Україну.
Ми щиро дякуємо вам і бажаємо, нехай ваші вірші надихають в подальшому всіх.
Дякую.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.